Ой, всім привіт. <clears throat> В ремонті телефон мами тещі. Може, майбутньої, може, ой, може, хто її знає. Відкриваю телефон. Знаходжу ось таку ситуацію. Все обірване. Тут ось до вообще кусочка немає, тільки клей остався. Вже не буде працювати ні NFC, нічого. Тому що просто обдерто. Шматка екрану просто немає. Перший момент. Другий момент. Шлейф, блядь, хамуха на відбиток пальця просто обірваний. Просто обірваний. Люди, йо-майо, що ви робите? Хто так, бляха-муха, ремонтує телефони? Вам занесли, блін, телефон, гніздо помінять зарядне. Тепер дивимося далі. Хорошо, вже шлейфа кончили, вже треба міняти повністю разом з датчиком відпечатка пальця, повністю міняти шлейфа. Вже кончили NFC, вже нема. Хто так, бляха-муха, міняє гніздо? Хто так міняє гніздо? Воно просто шатається. Я не знаю, як на камеру це передати, але воно не запаяне, воно просто шатається. Його просто видали, просто віддали з ремонту, а по факту паяли його якоюсь, я не знаю, костильом якимось грубезним. О. Дивіться. Місце закріплення. Грубі каплі припою. Дивіться, що робиться. Це називається запаяне гніздо.
Треба в місті Козятин відкривати свій сервіс. Бо те, що пропонує місцевий сервіс, це жах. Вирвані провідки від вібратора. Дивіться, що робиться. Вирвані провідки. Це воно таке було. Це не я так смикнув і одірвав. Це воно таке було. Вирвані провідки. Сказали, що замінили гніздо на нове. Його просто попробували підпаяти. Гніздо як було, старе оригінальне з заводу, так і є. Язичок зализаний. Тобто пластмасова ця втулка, вона по краям зализана. Як було воно старе, так воно старе і осталося. Його просто паяльником спробували трошки підпаяти. Я не розумію, чи в людей, ну, гнізда такого не можна знайти. Воно стоїть, блін, копійки. Ну хто так робить? Люди, ну ви берете гроші за свій ремонт. Хто так робить? Хто так ремонтує? Нема слів. Крик душі. Людина звернулася, сказала, що треба врятувати телефон, тому що там фотографії, там дані. Ну, оце що таке? Це ремонт? Це заміна гнізда? Фокус. Ми домовились, що ми будемо дружити. Ось це ремонт. Це не ремонт, це жах просто. Передаю привіт сервісному центру «Екран» в місті Козятин. Це жах. Просто жах. Це позор.